Понад 3 місяці на Прикарпатті тривають оперативно-профілактичні заходи під умовною назвою «МАК». За цей час прикарпатські поліцейські виявили понад сотню фактів незаконного вирощування нарковмісних рослин. За більшістю з них розпочато кримінальні провадження.
На даний час ми маємо зареєстровані відомості вже по 68 фактах вказаних порушень щодо посіву снотворного маку, вирощування конопель. З них 32 матеріали вже направлено нами до суду для прийняття рішення. 21 провадження закрито і особи притягнуті до адміністративної відповідальності. І ще 15 матеріалів залишається на розгляді у слідчих відділах і відділеннях управління.
Виявлені посіви нарковмісних рослин, як передбачено законодавством, було знищено.
За час оперативно-профілактичного відпрацювання вилучено більше 32,5 тисяч рослин, з них 50 рослин конопель. Зокрема, на минулому тижні нам в Тисменицькому районі було виявлено в двох господарствах наявність таких рослин, як конопля, за що, відповідно, господарі будуть притягнуті до відповідальності. Хоча з їхніх пояснень говорять про те, що вона для особистого користування.
Працівники поліції краю продовжують здійснювати заходи щодо недопущення протиправного культивування рослин снотворного маку та конопель. Це робиться задля протидії витоку в нелегальний обіг наркосировини рослинного походження. А краянам правоохоронці нагадують, що за такі дії передбачено покарання у вигляді чималого штрафу або й позбавлення волі терміном від 3 до 7 років.
Смертельні пологи на Прикарпатті померла породілля. Для 37-річної Ольги це були уже треті пологи. Вагітність протікала добре і аналізи біди не віщували. Ользі робили кесареве та щойно ввели анестезію, серце жінки зупинилось. Маленьку дівчинку дістали уже з лона мертвої матері. Дитя вижило. Її назвали Вікторія, нині вона в реанімації. Родичі померлої не можуть оговтатись від шоку. Сиротами залишилось троє дітей. Спілкуватись з журналістами рідні відмовляються, проте заяву у поліцію уже написали.
Мама взагалі померлої взагалі як до лікарської установи, до Лисецької ЦРЛ претензій немає, однак вона в поліцію звернулася для того, щоб ми встановили всі об'єктивні обставини, що, які і чому спричинена фактично була смерть під час пологів.
Тіло породіллі направили на судмедекспертизу. Причину смерті уже встановили. Серце матері зупинилось через наркоз.
Попередньою причиною смерті жінки є гостра серцева недостатність, набряк легень і головного мозку, інші ускладнення анестезії, індивідуальна несприятлива реакція на комплекс ліків під час кесарського розтину.
Смерть породіллі шокувала навіть досвідчених медиків. Тут переконують, жінці зробили усі необхідні проби. Що пішло не так, просто не розуміють.
У 9:50 зроблена анестезія, 9:55 жінці стає різко погано. Надаються повністю реанімація, повідомлено було по санавіації ОПЦ. Надаючи всі заходи реанімації, вони були безуспішні. Проби робилися, і на антибіотик робилося, на автоматично ургентний кесарський розтин ми робимо пробу, що на антибіотик проба зроблена, що на меркаїн проба зроблена. Проби всі пороблені, проби були негативні. Є таке описано у книжках, що може бути перший раз немає проби. Ну, є проба зроблена, все, немає реакції. На другий раз немає, на третій раз реакція може бути, хоч проби зроблені.
Лікар, який приймав пологи, від роботи не відсторонений. Колеги відгукуються про нього як про найкращого фахівця цього медичного закладу.
Практично всі складні операції, які виконуються, це виконується за його участі. Це починаючи і кесарські розтини, і всі операції на черевній порожнині, при травмах. Це є один з самих досвідчених у нас лікарів.
За фактом смерті породіллі уже розпочато кримінальне провадження. Якщо вину лікаря доведуть, йому світить до 2 років в'язниці.
На Прикарпатті водій мікроавтобуса, який допустив аварію на околиці Івано-Франківська, був нетверезим. Вчора, 26 серпня, на автодорозі Стрий-Чернівці у населеному пункті Чукалівка Тисменицького району водій пасажирського мікроавтобуса «Мерседес Спрінтер», житель Тисменицького району, допустив дорожню транспортну пригоду із чернівецьким мікроавтобусом такої ж марки.
Їхав з Чернівців, їхав на Італію. Зо мною слідували за мною 8 людей, 8 жінок. Бачу передо мною десь метрів за 50, метрів може за 100, бо бачу, що білий спринтер їде на великій скорості. Перед ним їхав «Жигуль». «Жигуль» шостої моделі, який він вліпив. Він підліпив «Жигуля» взаді, з «Жигуля» піднімає вверх, його піднімає на бік, він з другою стороною ліпить мене збоку, на моїй стороні ліпить збоку і мене перекидує.
Просто от їхав так, як завжди, правил не нарушав, тут ззаду чую, лише пішов і ну, все в порохах, в цьому вікна, скло по мені, по машині літає, все. Потім мене, ну, так як нагнуло через цей, виліз через лобовуху і дивлюся, вже два буси.
В ході проведених слідчих дій встановлено, що 36-річний водій мікроавтобуса, рухаючись у напрямку до Коломиї, не врахував дорожню обстановку, не вибрав безпечну швидкість руху, а також, порушивши дистанцію між автомобілями, допустив зіткнення із легковиком, який їхав попереду.
Місцевий житель, керуючи мікроавтобусом «Мерседес Спринтер», перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, не врахував дорожню обстановку, не дотримався безпечної дистанції та допустив зіткнення із автомобілем марки ВАЗ-2106, внаслідок чого легковик з'їхав на праве узбіччя дороги. Після даного контактування Наш Mercedes Sprinter виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив уже зіткнення із зустрічним мікроавтобусом, так само Mercedes Sprinter. В результаті другого зіткнення два мікроавтобуси перекинулися, впали на бокові частини.
Повернися, покажи людям, що ти наробив. Повернися, признай.
Я сказав свою вину.
Ну, своїм, бачиш, що ти наробив.
Бачу.
Ну, бачиш, чим це кінчилось? За те, що за горівки, понімаєш?
Головне, щоб всі живі, здорові.
Живі, за горівки, машина, люди. Ти здорові, де здорові є? П'ятеро людей в больниці.
Потерпілі отримали тілесні ушкодження у вигляді політравми, закриті черепно-мозкові травми, переломи та вивихи плечових кісток. Наразі усі перебувають на лікуванні в обласній клінічній лікарні. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за порушення одним із сказаних водіїв правил безпеки дорожнього руху. Проводиться слідство.
Кожні 2 години в Україні. В ДТП гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.
У Прикарпатській поліції вшанували пам'ять загиблих колег при виконанні службових обов'язків. У поминальних заходах з відзначення Дня пам'яті, які відбулися в Головному управлінні Національної поліції Івано-Франківській області, взяли участь члени родин загиблих правоохоронців, керівництво та особовий склад поліції. Заходи розпочав керівник обласної поліції Віктор Шкутов.
Сьогодні Україна вшановує пам'ять своїх мужніх синів, які віддали власне життя заради життя і здоров'я інших. У цей день я хочу ще раз засвідчити повагу до вас, попросити вибачення за те, що ми не змогли вберегти ваших рідних, ваших близьких. І хочу запевнити, що пам'ять про ваших чоловіків, батьків, синів завжди буде з нами. Ми і надалі будемо продовжувати підтримувати ваші сім'ї, оскільки ростуть діти, треба допомогти виростити дітей. Сердечно бажаю вам міцного здоров'я, благополуччя і всіх земних благ тих, що ви собі самі забажаєте. Звичайно, неможливо повернути рідних, але життя продовжується і ростуть діти, заради них треба жити.
До пам'ятника загиблим працівникам поліції поклали квіти та вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання.
Вдовам, матерям та дітям загиблих працівників полковник поліції Віктор Шкутов вручив матеріальну допомогу. Від родин загиблих правоохоронців виступила Марія Пацино із Верховинського району. У своєму виступі Марія Василівна попросила вибачення у свого сина, що не змогла бути із ним поруч у останню хвилину.
Сьогодні день спомину, то в перших своїх рядках я би хотіла звернутися до мого покійного сина такими коротенькими словами. Сину мій рідненький, промінь світла ясний, відійшовши в вічність, ти у Божім царстві, ангели небесні тебе охороняють, а мої молитви нехай тобі допомагають.
Від імені усіх родин загиблих правоохоронців Марія Пацино подякувала керівництву Прикарпатської поліції за теплоту, щирість та турботу про них, а також заступникові голови Івано-Франківської обласної ради Сергію Басарабу та голові Верховинської районної державної адміністрації Олегу Лютому за сприяння у наданні житла. На завершення заходів біля пам'ятної стели відбулася поминальна панахида.
Правоохоронці Прикарпаття урочисто відзначили День Незалежності України. З вітальним словом перед особовим складом та гостями свята виступив керівник Прикарпатської поліції Віктор Шкутов. У своєму виступі Віктор Володимирович зазначив, наша незалежність – це є здобуток не лише нинішньої генерації, але й результат сукупних зусиль багатьох поколінь наших предків. Незалежність України відтворює загальнодержавну ідею і духовне оновлення, сприяє подальшому утвердженню патріотизму, надихає на добрі справи задля розбудови нашої України.
Побажати вам, вашим сім'ям, вашим близьким, в першу чергу міцного здоров'я, злагоди, сімейного благополуччя, щоб нарешті у нас в державі запанував мир, ми якнайшвидше отримали довгождану перемогу.
У привітанні та нагородженні найкращих у службовій діяльності правоохоронців взяв участь заступник голови Івано-Франківської ОДА Ігор Пасічняк.
Нагородити подякою МВС підполковника поліції Максиміва Ігоря Миколайовича, заступника начальника слідчого управління УНП Івано-Франківської області.
Медаллю за бойову звитягу нагороджено полковника поліції Володимира Гаврилиша та старшого сержанта Володимира Кізиму. Крім того, 40 працівників поліції заохочено грошовою винагородою в розмірі по 500 гривень кожному.